Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Call of Duty Black Ops 6 офіційно з'явиться в підписці Game Pass у день релізу.
Так, саме це і сталося.
Хоча перед придбанням Філ казав, що такого аж ніяк ніколи не буде.
Совість не гризе?
Ні, зовсім. Для тебе це новина?
Ні. Ні.
Плюс до того Activision опублікували ще один незрозумілий трейлер без ігроладу.
То чого нема?
Його, ймовірно, варто чекати на Xbox Game Showcase.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
31 травня о 2:00
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Konami проведе трансляцію, яка буде цілком та повністю присвячена франшизі Тихих пагорбів.
Щось тихо. Дуже тихо. Де всі поділися?
У липні 2024 року релізниться другий сезон аніме NieR Automata.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Подейкують, що з червня Sony перестане безкоштовно продовжувати PS Plus для українських гравців.
Кінець, фінальні титри.
Певним людям вже надійшли листи про необхідність стягнення коштів.
Де мої гроші, сука? Де гроші?
Ширяться плітки, що Xbox запартнерилися із студією Hundred Star,
My English is so perfect.
яку заснували колишні працівники Rocksteady. Ймовірно, вони розроблятимуть якусь нову AAA для Мікрософтів.
То який план?
Вибратися звідси живими.
Хороший.
Юбісофтівський XDefiant наближається до позначки у 8 мільйонів унікальних гравців з усіх платформ.
Великий успіх.
Capcom відзвітували, що напродавали понад 3 мільйони копій другої Dragon's Dogma.
Скільки?
Мало.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.